Хочу презентувати в Національному музеї літератури свою найсвіжішу книжку, яка вийшла буквально кілька місяців тому. «Солотвин з глибин минулого до наших днів». Це моє історичне, краєзнавче дослідження про історію мого рідного села Старий Солотвин з 1924 року Старий Солотвин, а до 24 року просто Солотвин, а потім в 24 році ще виник, заснували переселенці з Солотвина Новий Солотвин. Тому така ось історія. Солотвин з глибин минулого до наших днів. Мене попросили однією фразою сказати, коли я готував цю книжку там на іншу презентацію про цю книжку, то я так сформулював. Ця книжка – це мій особистий щит і меч в боротьбі із рашистською навалою. Кожен з нас сьогодні робить свій внесок в цю боротьбу. Наші герої на фронтах захищають Україну, захищають нас. Кожен з нас робить в силу своїх можливостей, залежно від статусу, від віку, від становища, від можливостей, від здоров'я. І ми переможемо, безперечно. Тепер про формат сьогоднішньої нашої зустрічі. Оскільки хотілося б багато розказати і хотілося б, щоб були запитання від вас, тому що для мене ця книжка дуже важлива, дуже важлива, то я прошу, будуть виступи, щоб обмежувалися, ну, хоча б 5-7 хвилин, не більше, хто буде із колег, навіть 3. Так. Таке прохання, тому що багато, багато теми і багато хотілося б, щоб люди виступили і сказали своє слово, власне, про цю книжку. Тому ось такий формат я пропоную. Як виник, чому я написав цю книжку? Мені завжди було цікава історія. Історія і література, і географія. В школі це були найкраще, і мова, значить, ну, якщо говорити про школу, мова, література. Оці чотири моїх улюблених предмети були: історія, географія, література і мова. Точні науки, математика були в кращому разі трійки. Ось так було. Знання там, де цікаво, де не цікаво, там немає знань. Мені дуже цікава була історія загалом і, зокрема, історія мого села. Перша згадка, про яке зафіксована в історичних документах, це достовірно, абсолютно, 1593 рік, на той час це село вже існувало. Тобто, хоча у нас празникують за радянських часів чи вже пострадянських 1593 рік, рік заснування Солотвина, але насправді на той час це село вже було.
Більше того, там була стара гребля уже через річку Кодинку, то, відповідно, зрозуміло, що село на той час вже існувало. Але заведено, що 1593 рік, перша згадка про це село. Я пізніше детальніше про це скажу. Отже, мені цікаво було історія мого села. І я почав збирати ще коли був студентом записи. Я різні записи вів, їх багато, деякі з них я використав, деякі ще досі не лежать, чекають свого часу. Записував спогади старих людей нашого села. На той час вони пам'ятали дуже багато. Я пам'ятаю, один дід такий, ну вже йому, не знаю, в 80-х роках було за 80, тобто він пам'ятає ще ті часи. От. І коли я щось його запитав про колгосп, про совєтську владу, це радянський час був, він так скривився, сплюнув і каже: хазяї, дохазяювалися, таке, знаєте, на рівні сільського дядька ставлення до тодішньої влади. Хоча він ніякою політику не займався і не ліз. Отже, мені цікаво було, і я почав записувати розповіді старих людей, старших людей, розповіді моїх батьків. У мене тато був з 1919 року народження, мама 1924 року. Мама була, по суті, як сільська енциклопедія. Вона дуже багато знала, дуже багато вона знала, як, знаєте, хто кому родич до там п'ятого коліна. О, така от пам'ять була у мами, і вона багато, дуже багато мені розказала. І просто я записував, вів ці записи. Потім був у нас в селі, жив такий цікавий чоловік, старший, 1901 року народження, який підготував рукописну історію села. Він надзвичайно, я його тут багато цитую, згадую, Устим Олександрович Дмитренко. Він працював директором школи. В 37-му році, в такому зловісному, він навіть півроку працював першим секретарем якогось райкому партії в Хмельницькій області, потім його звідти зняли, але не посадили, тобто він, так би мовити, він був такий ідеологічний боєць тієї партії. І в тій книжці, яку він написав, рукописній, про це, звичайно, дуже багато він з тих позицій писав, але там унікальна база для інформації, унікальна база. Він такий допитливий був, цікавий, він записував, от як я, мабуть, тільки на кілька поколінь раніше. От, він навіть числа ставив, якого числа записував, там 6 грудня 1924 року записав, там у матері такий-то спогад. От. Дуже багато. Був ще один чоловік сільський, теж старший, який залишив після себе записи, теж такі сільські аматори. І в мене почало формуватися вже якесь, я побачив таке поле ціле для цієї книжки. І я зрозумів, що це потрібно, ну, робити книжку.
І я почав писати книжку в січні 2014 року. Тобто, ну, порівняно недавно, але вже і трохи давно. Тобто от з січня 2014 року ця книжка почала писатися. Але на той час в мене було дуже багато матеріалів, дуже багато матеріалів. І в процесі написання, звичайно, я ще працював із джерелами. Я назву зараз кілька, але їх набагато більше, набагато більше. Що найбільше мені, крім вже згаданих людей, моїх батьків і старших людей села, і цих двох сільських істориків-аматорів, які ще в мене були матеріали. Тут присутній Володимир Іванович Петрук, це мій племінник, старший від мене, але племінник у шостих, наш відомий письменник, голова творчого об'єднання публіцистів. Його мама Катерина Григорівна Петрук з роду Сидоржевських, вона моя в п'ятих сестра. Чому я так впевнено кажу? Тому що зараз я вам покажу одну річ, щоб ви зрозуміли, хто не. Ось це генеалогічне древо, це ще не все. Сидора Сотника, мого предка в сьомому коліні. Ось наступний. І ще тут. 300, майже 330 в нашому роду, майже 330 осіб. 330 людей Сидоржевських. Це Сотничуків, Сидоржевських, Сидір Сотник, Сотничуки і потім Сидоржевські. Тому я так впевнено кажу, тому що я це все дослідив. Ось. І Катерина Григорівна теж записувала багато своїх спогадів. Я використав їх в цій книжці. Повністю все те, що вона написала, я постарався. Я працював із, дуже багато мені дав архів Юго-Западної Росії. Історики, хто тут цікавиться історією, можуть підтвердити, сказати, що це є. Це унікальне зібрання документів в 35 томах, оцифрованих. Це дуже важливо, тому що далеко, ви знаєте, я не знаю, скільки відсотків, можливо, тут пан Станіслав Аржевітін, мій побратим, я дозволю собі це назвати, який досліджує вже багато років рідну закарпатську Колочаву. І мені, звичайно, ще рости і рости своєю книжкою, тому що пан Станіслав понаписував томи і томи вже про Колочаву. Так от, 35 томів оцифрованих історії Юго-Западної Росії.
Кожен том від 800 до 1200-1300 сторінок. Всі вони є в інтернеті, у вільному доступі. Я всі, не всі 35, 30 томів, тому що 5 томів стосувалися західних наших земель українських. Там я не думав, що там я щось знайду. 30 томів я своїми очима в комп'ютері перелистав кожен том, в середньому 1000 сторінок, а то й більше, 1200. Величезний масив інформації. Я вам скажу, що от якщо вглибитися в ці документи, вони, по суті, мабуть, не прочитані. Їх формували Володимир Антонович і Владимирський Буданов, по суті, вони були. Крім них ще працювали історики. Володимир Антонович – це унікальний історик, який вніс величезний внесок в історичну науку, в історію вивчення нашої історії. І, по суті, це він головний був промоутер цих 35 томів цієї історії. Так от, це, по суті, ну, нотаріальні записи, можна сказати. Тобто записи про якісь майнові оборудки, про судові конфлікти, про якісь речі. І коли я читав, я вглиблювався, я розумів, наскільки було життя повнокровне, повноцінне. Ми звикли, знаєте, я зараз про це, до речі, скажу, все малювати відповідно до тих настроїв, які панували в тодішній історичній науці, завдяки Толочкові і до Толочка ще з радянським цим всім, що то був якийсь час панщини і так далі, і так далі, гніту якогось польського. Складний час був, але насправді це значно пізніше вже відбувалося. А ось якщо взяти 16 століття, 15 століття, перша половина 17 століття, якщо судити по цих записах, наскільки повнокровним, наскільки повноцінним було життя українців, які населяли правобережну Україну, там переважно документи правобережної України. Так ось, я дуже багато, хоча в цих 30 томах я знайшов тільки два документи, які стосуються безпосередньо Солотвина. Але в деяких ще, в десяткові, там півтора, були згадки, була інформація про сусідні села. До речі, знову я, бачите, я відступаю весь час, якийсь ліричний відступ роблю. Дуже цікава історія межиріччя трьох річок, які впадають в Тетерів. А це Гнилоп'ять, на якій знаходиться, зокрема, Бердичів і кілька сіл, зокрема Слободище, село дуже давньої, дуже давньої археологічної культури, і ще кілька. Це річка, я назвав Гнилоп'ять, річка Гуйва, на якій Ліщин, Котельня, знаходиться ще кілька сіл. І посередині найменша Кодинка, на якій знаходиться Солотвин і Кодня, яку, мабуть, всі знали і чуєте. І тут присутній В'ячеслав Медвідь, шевченківський лауреат, який допомагав мені теж інформацію Так от, на берегах цих річок селилися, ну, ще, ну, перші знахідки, власне, ашельський період, ну, я не історик, тому не можу сказати, це 300 тисяч років тому, але, по суті, якщо так, почали заселятися вже в епоху неоліту. І величезна кількість знахідок ще з тих часів, ще пізній неоліт і пізніші часи, особливо періоду скіфського, до того трипільського періоду, після того черняхівської культури, і вже пізніше величезна кількість, я можу розказувати про це годинами, але, на жаль, доводиться перескакувати. Так от, чому я зробив відступ? У мене, знаєте, є така, якщо хочеш розсмішити Господа, то розкажи про свої плани. А от я не боюсь завжди ділитися своїми планами, і вони мене навпаки стимулюють. От я коли сказав, значить, я такий, що якщо я комусь щось пообіцяв, я стараюсь виконати свою обіцянку. А тут, якщо я прилюдно це кажу, от, що, знаєте, настільки унікальна історія цього Межиріччя, унікальна історія, це поміжгір'я було, воно обмежувалось на півночі річкою Тетерів, далі вже культура, яка пішла від неурів і північних культур, боліт і так далі. Кельти, є така версія, що кельти там теж присутні були ще більш раннього періоду. Це з півночі. З півдня степ, степові, кочові племена доходили практично майже до території, на якій розташовується Солотвин, Бердичів трошки південніше, Махнівка. Захід – це межі Галицько-Волинського князівства, потім з півдня Брацлавська губернія, а з півночі, з заходу Подільська губернія. Там своєрідний лімес проходив в 39-му році кордон, ви знаєте, був з Польщею. Це як лімес між Західною і Східною Європою, який проходив практично по межах, по кордонах Західної Римської імперії, так і в нас такий своєрідний лімес, який проходив трошки західніше від Новограда-Волинського, Коростеня на території Західної Житомирщини і відділяв до 39-го, ви знаєте, історію, кілька десятиліть був під Польщею. Так от, історія цього такого невеличкого анклаву дуже цікава, дуже цікава. І в мене є наміри, плани, тим більше, що вже багато дуже напрацювань, якщо дасть Бог час і і здоров'я, то написати ще історію. Бачите, я в 13-му році видав книжку «Пам'ять нашого роду» про свій рід по лінії тата до середини 18 століття. Потім вийшла книжка про таким методом зростання історію села. І тепер, якби вдалося, уявіть собі, написати таку історію цього межиріччя, це моя мрія, можливо, колись вдасться це зробити. От, принаймні багато матеріалів є. Так от, дуже багато взяв. Я багато почерпнув із відкритих джерел, які є, які доступні в інтернеті. І українські, і польські, і частково російські. Російські, зараз вже на російські не зайдеш, але я ще встиг захопити той час, коли ці сайти не були заблоковані, і чимало інформації взяв із цих сайтів, саме які стосувалися історії села. Багато взяв інформації із праць наших істориків, археологів. Я вже назвав того ж Володимира Антоновича, Сергій Гамченко, Павло Клепацький, його книжка про історію Київської землі надзвичайно цінна, Похилевич, там більше про Київську землю, але про Волинську також, до якої відноситься відповідно Солотвин. Потім Василь Кравченко, унікальний вчений, етнограф, але не лише, який бував у нашому селі, записував в 20-х роках минулого століття дуже цінні записи, які я зараз частково використав в цій книжці, а частково в іншій, яку я зараз також готую, яку я називаю робоча назва «Солотвинський словник», за аналогом Милорада Павича «Козарський словник». Але то інша тема. І в інтернеті величезна кількість. Потім я використав дві церковні метричні книги. Унікальні. Тут будуть вони на екрані трошки пізніше. Одна початок ведення 1759, інша закінчення 1828 реєстрації хрещень в нашій Солотвинській церкві. 1759 рік. Уявіть собі, яка древня історія, давня історія і древня книжка. Інша метрична книга реєстрації померлих 1836-1875. Я достеменно вивчив ще в студентські роки, коли перша книжка мені потрапила, законспектував і дуже багато інформації із цієї книжки. Крім того, я працював в архівах, звичайно, і в Житомирському обласному державному архіві, і в Київському на Мельникова.
І в обласній Житомирській бібліотеці працював, отримав інформацію з відкритих джерел, з книжок. Тут вони в кінці, їх порядка до 100 найменувань, звідки я черпав цю інформацію. Таким чином, коли я це все зібрав докупи, я побачив, що складається все в книжку. Який висновок? От я на початку сказав мотто своєрідне, що ця книжка «Мій щит і мій меч». А яка філософія, от що я для себе зрозумів важливого з того, що не прочитаєш у книжках, в тому числі в історичних чомусь. Ну, але ж йдеться саме про наш край, про цей такий анклав невеликий, доволі невеликий він. Там буквально не знаю скільки, в межах 100 кілометрів, може й менше навіть, з півночі на південь, з півдня, з заходу на схід. Це окрема історія, це ціла історія краю, який в силу історичних і географічних, і не лише обставин, перебував на помежів'ї. На помежів'ї, як я вже сказав, з півночі обмежувалося річкою Тетерів, з півдня степовиками, які заходили, але далі не йшли їхньою культурою. З заходу це Галицько-Волинське князівство. Ну і це, власне, була частина південно-західний кут Київської землі. Київської землі, ну, умовно кажучи, Київська земля, її так можна назвати часом, коли впродовж 100 років, коли за, як вважають більшість наших істориків, в тому числі Михайло Грушевський, один з найавторитетніших, що не було ніякої держави, ніякої влади не було, просто називали Київська земля, не встановили, чи були князі взагалі, чи була держава, починаючи із середини 13 століття, коли ординці зайшли зі сходу, так звані монголо-татари, і до 1362 року, коли вже там інші дати називаються, і починаючи від початку 14 століття, але більшість дослідників визначає, що саме 1362 року свою владу над цією територією Житомир, довкола Житомира, в тому числі і Солотвин, встановило Велике князівство Литовське, ВКЛ, так зване. І вплив Великого князівства Литовського, яке було спершу, по суті, ну, поляків тут не було перші десятиліття. Потім в 1385 році, коли була підписана Кревська унія між поляками, Великим князівством Литовським і Польським королівством, тоді поляки почали заходити, але вплив залишався литовців. А оцих 200 років Коли землі, про які я кажу, про цей анклав, ну не лише ці землі, також і частина київської землі у бік Києва, але ну, то вже інша тема, вони справили дуже велике значення на формування, мабуть, і культури в певній мірі, хоча культура, звичайно, мабуть, від черняхівського періоду базова, не базова, а вже як, по суті, як новітня, а від раніше, якщо брати то трипільців і ще глибше. Але вплив великий був саме литовської доби, цих 200 років, частково вже поляки, потім уже, ви знаєте, в 1569-му, здається, Люблінська унія, коли вже була утворена Річ Посполита, тоді посилився вплив поляків безпосередньо. А якраз коли була литовська влада тут, на наших територіях, то це доволі демократична влада була. І руська земля, українці, власне, українці мали всі права, якщо говорити сучасною мовою, і жодним чином не зазнавали ущерблення якихось за національною чи ознакою релігійною, тому що литовці також в більшості були православні, так як і українці. Тобто значною мірою оцих 200 років вплинули на формування багатьох речей, які, я нагадаю про той же Литовський статут, який діяв ще буквально до середини 19 століття, як юридична, так би мовити, складова. Оце для мене було важливо зрозуміти, що окремішня така, але при цьому завжди цей край залишався в складі київської землі. Ось я казав, оцих 200 років навіть в час такого міжчасся ці землі залишалися, на яких розташований Солотвин, в складі Київської Русі і тяжіли безпосередньо до Києва. Хоча при цьому було, ще була Болохівська земля, так звана, це на захід також від цих територій, буквально в 20-30 кілометрах кордонів, звичайно, не було і немає, ніхто не може визначити, але приблизно, судячи із певної інформації, принаймні якою я володію, і не тільки я, поважні історики, на яких я посилаюсь, то Болохівська земля, така трошки загадкова тема в історії, українській історії, болохівські князі теж були зовсім поруч із західного боку від території, на якій розташовувався Солотвин. Ось така цікава для мене було відкриття, яке я для себе зробив, що певною мірою це окрема сторінка в історії України. Хоча я повторюю, що вона повністю в контексті історії Києва і київської землі.
Що цікаво іще я хотів би сказати в контексті свого села Солотвина, як я вже на початку сказав, 1593 рік заснували, уперше, вірніше, згадується, і сусідні села також згадуються, Салинці і Дедеркали. Ну, я не буду цього детально розказувати, тому що люди про це не знають. Але оці три села, які я назвав, заснували вихідці із Волині. І я встановив, власне, і багато разів підтверджено це документами, що очевидно, що Солотвин після спалення попереднього села, яке ймовірно називалось Салиха, але це не підтверджено нічим. Салиха, до речі, це в перекладі з арабської правовірна мусульманка, жінка Салиха, ось так от. Так от це село нібито спалили татари, і на його місці заснували вихідці з Волині, із Кременця, з-під Кременця, оцих три села. І дуже чіткий, тісний зв'язок простежується між Кременцем на Волині, Волинським, і Солотвином на берегах Коденки. Справа в тому, що в давнину існував торговий шлях, який йшов із Києва, ну їх кілька основних було, кілька. Зовсім небагато, до речі, було буквально кілька. Так от, один з основних шляхів, він проходив якраз територіально дуже близько повз Солотвин і йшов далі на захід до Кременця і далі в Європу, Белз і туди далі Польща і на південь. І ось так сталося, що саме два шляхетських спольщених роди, Лідихівських і Дедеркал, два таких в історії вони є, багато інформації, якраз вони, їхні представники заснували оцих кілька сіл на берегах Коденки. Тобто я можу казати, що певний зв'язок, очевидно, із Волинню у жителів, корінних жителів Солотвина, до яких я себе також відношу, мабуть, що є. Крім того, цікаві в ході підготовки книжки я, маса цікавої інформації. Один із фактів такий, що я, працюючи словниками, це я згадував про Солотвинський словник, там я різні старі слова, ідіоми різні, різні вислови, фразеологізми, які я пам'ятав з дитинства, і старі люди я записував теж, їх зараз збирається, вже назбиралось сотні, я про них пишу, риюсь по словниках, починаючи від Грінченка з Голоскевичем, і їх багато, і паперових в мене є, я їх колекціоную, і електронні є зараз, слава Богу, починаючи від того ж сайту «Горох», якщо хто не знає, рекомендую, там дуже цікава інформація для тих, хто цікавиться походженням слів, етимологією слів, надзвичайно. Так от я, працюючи над цією книжкою, яка пишеться, про яку я зараз кажу, Знайшов, що є такий словник західнополіських висловів Григорія Аркушина з Луцька. Він сам родом, це професор, викладає в Луцьку в одному з вищих навчальних закладів. Я знайшов, що він взагалі записував дуже багато слів, так само, от як я, тільки він просто їх як словник, без розшифровки, просто як того ж Голоскевича, наприклад. І посилання, в якому селі він записав це слово. І дивлюся, знайоме слово, яке я чув в дитинстві, ну таке солотвинське слово старе, яке зараз не, ну, їх багато, я не хочу їх зараз цитувати. І дивлюсь, він записав це в селі Сильне, чи Сильно Ківерцівського району на Волині. Потім знов зустрічаю, дивлюся, знов слово, яке в нас в селі. От, а там у нього тисячі слів. Де він його записав? В селі Сильне. І так десятки, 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 випадково, звичайно, такі речі не бувають. Тобто я так думаю, що не тільки зв'язок із цим, з Кременцем, про який я писав, а також із цим селом Сильне Ківерцівського району, де записано дуже-дуже багато слів, які притаманні, які використовувалися і досі подекуди використовуються в нашому селі.